Компанія «Електромотор», шановні друзі, ось для нашого клієнта відвантажуємо такий подрібнювач, як ви бачите. Фірма G T M. Яка це моделька у нас виходить? Ми беремо?
шістдесят п'ятдесят.
шістдесят п'ятдесят. Бачите, вага його сто вісім дев'яносто три кілограми, я так розумію, це бруто і нето. На двигуні Рато. Отак, друзі, вони поставляються. Бачите, коробка доволі таки компактна, але має вагу. От на такому піддоні приїжджає, все як має бути по канону. Оббите у нас все металічними такими профілями. Коробка зроблена із фанери. Чекаємо від нашого покупця, як він буде себе в роботі показувати, тому що річ цікава, коштує гроші. Ось, друзі, за такими можете звертатися до нас в компанію «Електромотор». У нас завжди ціни гарні. Якщо зателефонуєте до нас на сайт, зробимо для вас цікаву ціну, домовимось по ціні, запропонуємо гарненьку знижку. От як ви бачите, таке от відвантаження. Мабуть, пам'ятаєте, було у нас відео на каналі, де ми чекали людину, яка придбає подрібнювач подібного типу і покаже, як він буде в роботі. І за такими от можете звертатись до нас в компанію «Електромотор». Цікава річ, незабаром чекайте процес роботи. Будемо чекати також, бо цікаво, як себе показують в роботі, бо фірма одразу сказала, коли вони у нас з'явились на ринку, що мають бути вони класні, двигуни чудові в них стоять. У нас, бачите, ця моделька йде на фірмі Рато. Такі от ми зустрічали з вами, друзі, в генераторах, якщо ви пам'ятаєте, бренда АГТшки. У нас Фого на таких от двигунах стоять. От такий от товариш буде їхати. Помістився в машину, як ви бачите, в кузов. Поставили людині, завантажили і буде їхати працювати. Тож, звертайтесь в компанію «Електромотор».